От ікони дома – це гріх?
Взагалі, вдома не має бути ніяких ідолів. До чого би ми поклонялися? Не самі ікони навіть, а навіть якісь там статуетки чи що, бо це все ідол. Тобто, Господь Бог каже, не роби ті самі перші заповіді. Він каже, не роби собі різьби всякої, ні малюнка ніякої, не поклоняйся їм. Бо я Бог ревнивий і караю до четвертого покоління і благословляю аж до сотого покоління. Ти уявляєш собі, що ми це робимо свідомо, ми порушуємо отакими речами, молитвами до інших, на малюнки, ми реально порушуємо першу заповідь Божу. І як ти думаєш, якщо в тебе є живий тато, і в тебе є можливість з ним поговорити, ну, вживу, так? То ти підеш з ним поговорити вживу, а не будеш до нього до, до фотографії звертатися його. Вона в Wi-Fi немає, вона не переказує ця картинка йому тої інформації. А він стоїть ззаді тебе живий. Ну, тобто він є в Царстві Божому, на небі, він тебе дуже добре бачить. І Біблія каже взагалі, що Господь Бог сидить над кругом землі, і він нас всіх кожного бачить. І він є дух, і він серед нас. І взагалі, коли Ісус Христос помер, то дух віддав, і той же самий дух, який з нього вийшов, завіса храму роздерлася, і той самий дух тепер є серед нас. Він є всередині мене, тобто частина Бога завжди зі мною. Той самий дух, що був в Ісусі. Тепер він є зі мною.
Тобто, якщо ми не будемо до святих молитися, можливо, Господь нас і покарає, що вони ж теж робили, вони ж теж були помазниками. Діва Марія була е, ізбраною мати Ісуса Христа.
Якщо ми вважаємо, що ті святі мають таку силу нас покарати, ну, тобто Божу силу таку, знаєш, покарати, то тоді, значить, ми вважаємо їх рівними богами, Богові, бо вони мають силу покарати нас. І я в своєму житті випробувала той момент. Я прийшла до церкви і розуміла, а що буде, якщо я перестану молитися до Марії? І коли я розуміла, угу, я маю страх перед нею, що вона мене покарає. Але як вона мене може покарати, якщо вона просто переказує молитви до Бога? Яку вона має силу тоді? І виявляється тоді, якщо я думаю, що вона має силу образитися на мене, покарати, що я до неї не молюся, значить, я її ставлю, ну нехай не, не рівно, хай просто таку причепну до Бога, та? Рівну десь там до божків, скажімо так. Це так не є, бо є рівний Бог, і він створив цей цілий світ. А Марія була праведною, вона була неймовірною людиною, котра святою, котра реально виносила Ісуса, і дуже тяжкими, в неї були тяжкі ті дні, де вона йшла родити Ісуса в Єрусалим, чотирнадцять кілометрів на ослі їхала, і в неї була тяжка доля, ну, в плані того, що вона була праведна, бо вона е, смирилася перед, перед долею такою, яку її Господь Бог вибрав. Вона поклалася на нього, але вона би була дуже глибоко розчарована, якби знала, що тут робиться, що з неї зробили собі божка.